Я молилася Богові, щоб мене не забрали до сирітського притулку. Кеслін Хелтер. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Коли я була дитиною, моє життя було сповнене страху. У моєї матусі були проблеми з серцем. День за днем вона слабішала і часто знепритомнювала і падала на підлогу. Ми дуже боялися, що вона помре. А я знала, що всіх маленьких дівчат, чиї матусі вмирали, посилали в центральний сирітський притулок, розташований у містечку Уоррентон, штату Міссурі. Одна думка про це наганяла на мене жах. І тоді, будучи шестирічною дівчинкою, я постійно молилася. Боже милостливий, зроби так, щоб моя матуся не померла доти, доки я стану дорослою, і мене вже не зможуть забрати до сирітського притулку. У 12 років мій брат Майнер дістав жахливе поранення, яке спричиняло нестерпний біль, що мучив його до самої смерті. Він помер через 2 роки після цього. Він не міг ані їсти, ані рухатися і був прикований до ліжка. Щоб полегшити його страждання, я через кожні 3 години давала йому морфій. Так тривало 2 роки. У той час я давала уроки музики у Центральному коледжі Уоррентона. Коли мої сусіди чули, як мій брат кричав від болю, вони телефонували мені на роботу, і я кидала свої заняття і неслася додому, щоб зробити братові наступну ін'єкцію. Кожного вечора, лягаючи спати, я ставила будильник, щоб прокинутися через 3 години і навідатися до брата. Я пригадую, як узимку залишила за вікном пляшку з молоком, щоб воно замерзло і стало схожим на морозиво, яке я так любила. І коли задзвонив будильник, у мене був додатковий стимул встати. Дві речі допомогли мені уникнути жалості до себе, нервування через усі ці проблеми і скарги на життя. По-перше, від 12 до 14 годин на день я працювала, і у мене не було часу думати про свої нещастя. По-друге, якщо тяжкі думки все ж захоплювали мій розум, я повторювала собі знов і знов: «Послухай, ти маєш руки і ноги, ти можеш прогодувати себе, тебе не мучить жахливий біль, і ти маєш бути найщасливішою людиною в світі. Що б не трапилося, пам'ятай це, пам'ятай».
Я намагалася жити з вдячністю до долі за ті блага, які мала. Кожного ранку я дякувала Богові за те, що можу встати з ліжка, приготувати сніданок і взагалі за те, що маю щось на сніданок. Незважаючи на свої проблеми, я намагалася стати найщасливішою людиною в Уоррентоні. Може, мені це не дуже добре вдалося, але я стала найвдячнішою жінкою міста, і мало кому з моїх знайомих удалося уникнути хвилювання, як це вдалося мені. Ця вчителька музики з Міссурі застосувала два принципи, описані в цій книзі. По-перше, вона була повністю захоплена роботою і не мала часу хвилюватися. І по-друге, вона була вдячна за те, що мала. Застосування цих принципів може допомогти і вам.